До прибирання та відновлення скверу пам'яті героїв Майдану долучились ужгородські громадські активісти. На закупівлю матеріалів, дощок та фарб, кажуть, витратили трохи більше тисячі гривень.
Я також прагну жити в чистому європейському цивілізованому місті. І я вважаю, зміни починаються з себе, тому хто як не ми.
Спочатку десь воно зачіпало трошечки, але потім ми задумалися, що, напевно, якщо в держави нема зараз такої можливості відремонтувати все і одразу, а жити хочеться в кращому місті, то краще це зробити своїми силами, настільки, наскільки це зможемо.
дванадцятирічний Максим взявся за дорослу роботу.
Я викоротив старі доски з лавок і хочу ці всі доски перенести в одне місце. Хотів допомогти там е, ці, замінити старі мусорки і поставити туди нові.
Новий смітник справді встановили, але викорчуваний старий так і залишили валятися трохи далі від фонтану. Нові дошки на лавицях теж є, щоправда, прибиті на швидкоруч. Територію біля фонтану прибрали від недопалків та пляшок, та вже за два дні сміття з'явилося там знову.
Мої діти виросли в цьому сквері, а хтось прийде, от як тут наплює, накидає і піде. А знаєте, я кажу, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А у нас люди цього не навчені, к сожалению.
Чому сквер у самому серці Ужгорода оминають міські комунальники? Питання риторичне. У міськраді нам повідомили, що сміття прибирають тут щодня, а повністю підмітають територію щоп'ятниці. Результат роботи міських служб може перевірити кожен ужгородець, просто озирнувшись довкола.